Як пересадити епіпремнум?
І
Я показую на прикладі епіпремнума Хеппі. В одному горщику було дві рослини, і я вирішила, що їм затісно, тож пересадка.
лів. Починаю
Починаю я тільки тоді, коли рослина суха в горщику. Дуже важко коперсатися в болоті.
дуже
Обидві мої рослини здорові, коренева система в них те, що потрібно, але вони настільки переплелись, що я не знаю, як їх роз'єднати. Рухами, що найменше травмуватимуть коріння, я починаю роз'єднувати їх. Це зайняло в мене дуже багато часу, тож поки поговоримо. Перед пересадкою ми обов'язково обираємо горщик, який підходить нашій рослині. Не занадто великий, для того, щоб вона швидше вкорінилась і почала нарощувати зелену масу. Потім визначаємо, звідки рослина, який субстрат їй потрібен, та замішуємо чи купуємо субстрат, який підходить саме вашій рослині. В даному випадку епіпремнум, тож обираю субстрат для ароїдних рослин.
рослині. Лин.
Його я замішуватиму самостійно, тож покажу вам, що буде входити в нього в цьому відео.
Роз...
З'єднала два епіпремнума та очищаю кореневу систему від старого субстрату. Дві рослини відрізняються за розміром, тож меншу буду ставити на опору.
Опору.
Це взагалі інша тема для відео, тож пиши, чи цікаво було б подивитися, як я ставлю рослини на опору та чим це корисно для них.
Них.
Готую субстрат на суміші торфу з додаванням біогумусу. До нього завжди додаю вермикуліт, агроперліт, кокосові чіпси, соснову кору та деревне вугілля. Кожен компонент субстрату важливий та робить свою функцію. Для прикладу, деревне вугілля запобігає гниттю, а агроперліт розпушує та дає доступ повітря до коренів.
В ньому. А
Все ретельно перемішую та готуватиму рослину до пересадки. В даному випадку кореневій затісно. Тут можна було б обрати й більший горщик, але в ньому вона буде недовго, тож так і висаджую. Приміряю, як буде на опорі, та розпочну пересадку після того, як закріплю один повітряний корінець, який в неї вже є.
Опора
Опора дозволяє допомогти повітряним кореням розвиватися, таким чином рослина має більше сил і збільшує в розмірі свої листи. Засипаючи коріння субстратом, намагаємось не притискати, а постукувати по горщику. Так субстрат попаде куди потрібно, а рослина не буде травмована. Результат першого череночку мені дуже подобається. Виглядає він надто стильно і буде класно в інтер'єрі.
взагалі
Взагалі епіпремнуми дуже люблять яскраве розсіяне світло та обільний полив. Мої п'ють надто багато води. Друга ж рослина набагато більша, ніж попередня, тож садитиму її віночком. При пересадці епіпремнумів я доволі часто так розположую її в горщику для того, щоб повітряні корені проростали в землю і мали додаткове живлення. Саме цю рослину хочу ростити ліаною, а не на опорі, тож не буду ставити на неї.
живлення
Епіпремнум рослина невимоглива, тож підійде навіть початківцям, особливо звичайний золотистий. Є видів епіпремнуму дуже багато, проте хепі ліф покорив моє серце.
Росте
Він дуже швидко, його листя такого незвичайного забарвлення всім сподобається. Пересаджені рослини я гарненько полила водою і поставила на підвіконня, де вони будуть мати багато розсіяного світла. Це моє перше відео на YouTube, тому не судіть строго. Надіюся, далі я зможу краще.